На благодійному аукціоні у Нововолинську продаватимуть бойові трофеї З С У. Виручені кошти підуть на закупівлю необхідних теплих речей для військових на передову. Група волонтерів «Шалені патріоти» із перших днів війни організувалися для допомоги Збройним силам України. Розпочали із виготовлення тушкованок, далі спільними зусиллями збирали кошти на автівки для наших захисників, спорядження та безліч необхідних речей, котрі так необхідні на передовій. Волонтери розповідають, що за увесь час вдалося виготовити та передати військовим близько шести тисяч банок тушкованок. Нині виготовляють іще й реторт-пакети із готовими кашами.
Ну, тушонки, скажімо так, ми почали робити, коли хлопці почали жалуватися на сухпайки і на, скажімо так, на польську їжу, що від неї жога пече, таке. І ми вирішили попробувати зробити домашнє. У нас вийшло. Не з першого разу, звісно, бо ми, скажімо так, я комп'ютерщик, трошки не з тим пов'язана професія. Але ми довели рецепт до пуття і робимо тушоночки. На сьогоднішній день ми вже виготовили більше шести тисяч банок м'яса і каш. Також ми закриваємо реторт-пакети. У нас є вже обладнання. Вже купили обладнання для запайки пакетів, купили обладнання для закатування желізних жестяних банок ЖБшок. І потихеньку робимо.
Онлайн-аукціон розпочнеться вісімнадцятого жовтня у телеграм-каналі «Шалені патріоти». Будуть розігруватися трофеї, здобуті у гарячих точках, тубус Ер Пе Ге, каски, гільзи та інше. Виручені кошти підуть на закупівлю теплих речей на передову.
Цей раз ми привезли трошки військових трофеїв, вирішили зробити благодійний аукціон, тому що хлопцям треба теплий одяг. Є ракета з урагана, є гільза сто п'ятдесят, є російські шоломи, навіть імені, є дві ер пе ге, є сухпайки, російські сигарети, є от розірвана теж ракета, навіть до неї відео є, як вона прилетіла. Ну, от, є ящички з боєкомплектів. Напрямок Харків і Бахмут. І оттуда, і оттуда. От РПГшки останній раз ми привезли з Харківського напрямку. Це більше з Бахмутського. вісімнадцятого числа, вівторок, ми будемо виставляти перший лот. Це, я думаю, буде або ер пе ге, або російський штик-ніж у нас є ще.
Організатори закликають долучатися до аукціону, адже ставки кожного лоту – це безцінна допомога нашим захисникам. Також у волонтерів постійно є потреба у півлітрових банках, кришках, крупах, моркві, цибулі, м'ясі або ж коштах для виготовлення тушкованок.